Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Премію Дарвіна цього тижня вибороли окупанти у Мелітополі. Вони притягли на спортивні змагання до місцевої школи протитанковий гранатомет. Врешті сталося це. У результаті 6 поранених. Боюся навіть уявити, що у голові тих, хто це зробив. Російський опозиціонер Олексій Навальний помер у тюрмі. Його дружина заявила, що буде продовжувати справу чоловіка. Але де вона була 8 лет, поки дамбілі Бамбас? Всі сиділи, нічого не робили, а зараз як почнуть, в принципі, вже почали. Так красиво з десяток росіян намагаються втекти від одного омонівця на протесті через смерть Навального. Такими темпами єдиним досягненням фанатів Навального буде те, що вони почнуть швидше бігати. Цього тижня виповнилось 2 роки, як прес-секретар Путіна сказав вже легендарну чисту правду.
Какой смысл России на кого-то нападать? Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала.
Угу, ні на кого, ні на Україну, ні на Грузію, ні на Чеченську Республіку. Росія не тільки наймиролюбніша країна, а ще й найчесніша. У російському місті Братськ встановили отакий рекламний щит. «Россия – мировой лидер по добыче природного газа». У чому крінж, спитаєте ви? Братськ майже не газифікований. Ну і на додачу світовий лідер у цій галузі США. А зараз відео із ароматом Росії.
Это туалет такой, да? Затоплен.
Да. Сказали, после 25 года наша страна будет процветать. Ясновидящие по телевизору. Еще осталось нам немножко потерпеть, и мы будем, как все говорят, в шоколаде.
Тільки одне питання. У шоколаді чи в чомусь іншому такого ж коричневого кольору? Загадкова історія Андрія Морозова. Цей російський військовий та пропагандист днями написав у своєму телеграм-каналі про 16 тисяч ліквідованих росіян у Донецькій області. Цей пост його змусили видалити, після чого Морозов застрелився. Це вже краще життя чи ще ні? Не раз ми розповідали про дивакуваті імена, якими росіяни називають своїх дітей. Цього разу вашій увазі родина з Ніжнєвартовська. Батьки назвали свого сина подвійним ім'ям Владімір Путін. Повністю його ФІО звучить як Владімір Путін Гашгарович Пірієв. Може, десь у 5 років дитина навчиться вимовляти своє ім'я, але це не точно. Не ведіться на російську брехню. Зустрінемось у наступних випусках.